Я знаю, що я обіцяв вчора практикувати сьогодні ollie. Ну як я можу сказати ні своєму новому скейту? Я не знав зранку, що в мене буде новий скейт. Це за завтра, ну можливо, післязавтра. Дайте мені трохи насолодитися, коротше, скейтом. Так, робимо свої ставки. Поки я загружаю книги, вам треба вгадати, чи буде сьогодні нова книга, чи не буде сьогодні нової книги. Поїхали. Давай next. Все, час вийшов. Ваші ставки. А от і вівсяночка. Нових книг, до речі, нема. В мене є план. І план цей дуже хайповий. Трохи з руками прорахувався, ну нічого. Перша частина мого плану завершена. Но це не те, що я планував зробити. Це лише перша частина того, що я планував зробити. Оце, звісно, не, незвичне відчуття на цьому борді з такими колесами. Час змінити траки. Можна взглянути на дошку без траків. Дуже легка, прям супер. Малюнок красивий. Ладно, час ставити нові траки. Фу, нарешті я, блін, все це закрутив, докрутив. По руках повний просчет. Тепер головне. Воу, ну він прям набагато більш повертає. Воу, ну на ньому тепер <laughs> можна ось так перевернутися дуже легко. Ну треба покататися, щоб спробувати зрозуміти вообще, чи те це, що я шукав, чи ні. Ну поки відчувається дуже цікаво. Цей став більш схожий на такий дефолтний скейт. Він не так добре повертає, зато на ньому, можливо, буде зручніше робити трюки. Хоча без гріптейпа сумнівно, сумнівно. Ну а ще все одно непогано кататись на ньому можна. Заніс другий скейт додому, помив руки, поповнив запаси води, час іти тестувати цей скейт. Ну поки відчувається прям дуже приємно. Він такий досить непогано повертає, але він дуже стабільний за того, що він дуже довгий. Здається, я знайшов ідеальне місце, щоб випробовувати цей борд. Пологий склон, досить широка дорога з непоганим асфальтом і нікого вообще. Пусто. Ну, місця краще за це не може бути. Єдине, що тіньочок би додати, ну це я вже забагато прошу. А взагалі я зараз приїхав, я думав спробувати потренуватися робити слайди. Тільки проблема в тому, що я не знаю, як робити слайди, і в мене закінчився інтернет. І я не можу подивитися, як робити слайди. Єдине, що я знаю про слайди, це те, що треба давити на передню ногу, а задню ногу, на задню ногу не треба давити. Спробую. Щось я поки не викупаю, як це робити.
Ну, це вже був слайд. Я вважаю, це прогрес. Ну, може, я вилетів зі скейта. Ну, буває. Ну, з ким не буває. Зі мною буває. Ладно, я вирішив, коротше, що я повернусь до цього питання ще в наступний раз, тобто, напевно, завтра, більш підготованим, подивлюсь матеріали в інтернеті, як це робиться, і буду пробувати ще. А зараз. А зараз не знаю, зараз подивимось. Оце я тут щось знайшов, ось щось знайшов. Зараз буду пробувати. Тема. Цей набагато краще, ніж попередній, тому що він, він тут менше. І тут не такі різкі склони. Ну, може, коли я навчусь і буду робити це краще, мені буде той цікавіше, скоріш за все. Але для початку оцей набагато краще. А ще вид звідси просто супер. На даунтаун. І такий, коротше, супер. Памп-трак це, звісно, весело, але ноги він вбиває, моє почтення. Я так давно не уставав, це просто піпець. Заміну траків, я думаю, можна вважати успішною. А, ну, причина для цього проста, я планую так все і залишити, я не планую міняти назад. Якщо комусь цікаво, тут раніше стояли сто тридцять міліметрів Polar Bear Truck, зараз я поставив сто вісім міліметрів Perisco Trucks. Він став набагато більш turny, я не знаю, він став набагато краще повертати, набагато різкіше, більш податливий до цього, до того, куди я накріняюся. І мені це дуже подобається. Він став трохи менш стабільним, звісно, але, в принципі, мені цієї стабільності більш ніж достатньо. Мені не треба боротися, щоб я їхав по прямій. Робота кличе, так що підписуйтесь, щоб не пропустити, як я завтра буду тренуватися слайдити.